В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корг заввишки, а на сажень борода, знає й край, і вздовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить: "Ох". На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже: "Ох". Хоч би навіть ненароком теє "ох" промовив ти, знай, що вилізе боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Вийде Ох. Вітай в гостині. Чи волієш нам служить? Чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш: я служить не згоден, зараз топ тебе в лобок, якщо ти носить не годен рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички, жупанець, привітають, пошанують. Тільки ж там тобі й кінець. Будеш вічно пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі.
Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця, співом душу потіша. Та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хтось з хоробрих юнаків, мусить спершу розрубати 70 ще й сім замків. Вже вам казка обрида? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.